Колишнього керівника міліції Черкащини притягнуть до кримінальної відповідальності. Прокуратура Черкаської області відкрила кримінальне провадження проти екс-начальника обласної міліції Володимира Ліпандіна. Його підозрюють в організації незаконного застосування сили проти черкаських євромайданівців на початку цього року. Нагадаємо, двадцять третього, двадцять шостого та двадцять сьомого січня у Черкасах містяни під стінами обласної державної адміністрації проводили мітинги на підтримку Євромайдану. Натомість міліція всіляко намагалася розігнати люд. Беркутівці та правоохоронці жорстоко били людей та застосовували проти них димові гранати та зброю. Під час кривавих розгонів постраждало щонайменше сімдесят черкащан. Людей затримували, знущалися у райвідділках та відкривали проти них кримінальні провадження за статтями «Організація масових заворушень» та участь у них. За даними слідчих прокуратури Черкаської області, операціями із зачистки території навколо обласної державної адміністрації керував саме начальник обласної міліції Володимир Ліпандін. Наразі слідчі вже оголосили колишньому міліціянту про підозру у злочині. У прокуратурі області готують матеріали для оголошення Ліпандіна у розшук та обрання йому запобіжного заходу.